Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. Ісус Христос.
Чому з кожним днем існування землі людське життя втрачає цінність?
Час ішов, ну, я зростала, як всі дітки. Але на той час в мене була одна велика проблема.
Чому сьогодні все дедалі частіше відбуваються війни?
Тоді я не розуміла, я думала, що це просто задоволення, просто цікаво, просто хочеться подивитися і все.
Чому в часи інноваційних технологій життя людини все більше опиняється в небезпеці?
Мене переповнював страх, були такі великі переживання. Навіть вночі я прокидалася від того страху. Я хотіла включити світло і бути при включеному світлі, сидіти, бо я думала, що зараз хтось прийде і щось мені зробить.
Хто винен у цьому і як зарадити цій проблемі?
Я не знала, як звільнитися, як, де, куди піти, хто мені може допомогти в цьому.
Нині весь світ як ніколи раніше потерпає від небачених катастроф і катаклізмів, війн і голоду, забираючи тисячі, десятки тисяч та мільйони людських життів. До прикладу, внаслідок Першої світової війни загинули близько 10 мільйонів вояків, включаючи близько 1 мільйона тих, хто зник безвісті.
Друга світова війна забрала життя понад 50 мільйонів осіб. З них загинуло на фронтах 27 мільйонів. Кількість жертв в усьому Союзі під час Голодомору 1932-33 років оцінюють до 7 мільйонів. А за весь час нинішньої війни в Україні полягло понад 2,5 тисячі солдатів та 7,5 тисяч цивільного населення.
У людських душах також продовжують відбуватися війни, хоч і без зброї, але з надзвичайно великими втратами: алкоголізм, наркоманія, СНІД, розлучення, діти-сироти та аборти. І це ще не весь список того, що воює з людиною за її життя.
Люди ж темряву більш полюбили, як світло.
Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його.
Згідно статистичних даних Всесвітньої організації здоров'я, щорічно у світі фіксується понад 3 мільйони смертей, пов'язані із вживанням алкоголю. До того ж, алкоголь є причиною більше 200 хвороб, включаючи цироз печінки та деяких видів раку.
Також щорічно у світі від зловживання наркотиками вмирають приблизно 200 тисяч осіб, заявляє управління ООН з наркотиків та злочинності. А щорічна кількість хірургічних абортів у світі перевищує 55 мільйонів осіб, а це означає, що на кожну тисячу народжених дітей припадає 400-500 абортів, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я.
Постає питання, чому людина власноруч вбиває своє життя? Чому людина не намагається жити? Чому людство потопає у згубних звичках, повільно втрачаючи сенс життя? І хто може допомогти людській душі жити без війни, у цілковитому спокої та любові?
Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Понад 2000 років тому безгрішний та святий Син Божий Ісус Христос віддав своє життя за гріхи людей, щоб врятувати їх від вічної загибелі душі. Заради життя людей Бог віддав життя власного Сина, доводячи цим вчинком велику любов до людства.
Крім того, Бог воскресив Ісуса Христа на третій день після своєї смерті, а отже, дав людям надію на вічне життя. Воскресивши Ісуса з мертвих, Бог воскресив грішну людину до нового святого життя.
Але чи в силі сьогодні Бог воскресати людей до нового життя?
Чи в силі жертва Ісуса Христа змінювати життя людини та життя народів?
Що дає людині Воскресіння Ісуса Христа?
Звати мене Діана Сулік. Народилася я в 1989 році, 27 жовтня, в прекрасному місті Луцьк. Я була одна дочка в сім'ї. І зі слів мами моєї, яка я була в дитинстві, ну, я завжди була така активна, цікава, завжди всім цікавилась. Мені все було цікаво подивитися, попробувати, що це таке. Завжди любила спілкуватися з дітками, гратися з ними.
Мені не хватало спілкування, так як я була одна в сім'ї, і мені хотілося десь знайти це спілкування, любов, друзів. Мої батьки завжди переживали за мене, вони турбувались про мене, щоб все було в мене добре, щоб було прекрасне майбутнє. І я дуже добре пам'ятаю, коли моя мама молилась за мене, переживала, розказувала завжди мені про Бога. Згадуючи момент в своєму житті, просто так спілкуючись, мама почала мені розповідати про Христа, що Він постраждав, помер за тебе, за те, щоб ти була спасена. І я так слухаючи, маму перебила і говорю: ну, якщо він помер, постраждав, значить він не бачить мої діла, що я роблю. Все, я вільна. А мама каже: ні-ні-ні, Христос не тільки помер і постраждав за тебе, але й воскрес. Він є зараз там на небі, і Він бачить всі твої думки, бачить всі твої діла, що ти робиш, що ти думаєш, куди ти йдеш. І в мене такий в серці проникло такий сум, печаль. Невже Христос живий і Він мене бачить? І що тепер мені робити? Тоді, будучи дитиною, я задумалась, справді Христос бачить мене. І тоді, від того часу, в моєму серці появилось таке, як страх перед Богом. Невеличкий такий страх, що Бог мене бачить і мені треба щось міняти в своєму житті. Але я була дитиною, ну, це як іскра, трошечки.
Хто є автором світу? Кому належить ідея створення всього живого на землі? Яке його ім'я? І якою силою він створив світ?
Земля – величезне полотно, на якому геніальний майстер виткав життя. Блакить неба, синь океанів, зелень лісів, кольорова гама квітів, різновидність тварин – все те, що так ідеально вмістилося в загальну картину життя світу.
Хто ж доклав зусилля до всього цього? Кому знадобилася ідея створення світу? Хто творець життя на землі?
Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть.
Погодьтесь, все, що оточує нас, все, що ми бачимо і відчуваємо на землі, містить божественний характер. Світ – надзвичайно складна інструкція, схожа на механізм швейцарського годинника. Істоти землі, подібно до колишаток та стрілок швейцарського пристрою, гармонійно відбивають такти життя. І все це не без втручання небесного Творця, Бога.
І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий.
Бог – це майстер життя на землі. Його руки – це божественна сила, його інструмент – це божественний розум. І лише Бог міг створити людину – найгеніальніше творіння на землі, наділивши її розумом, емоціями та здібностями. Бог доручив людині світ та дав їй владу панувати над всіма живими істотами.
Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив.
Навіть більше, основна ціль створення людини Богом – прославляти своїм життям Творця. Людина створена за подобою Бога, а отже наділена божественним характером. Всі її думки, слова та вчинки покликані відображати Бога, його сутність та любов, бо Бог є любов.
Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
На той час в мене була одна велика проблема. Зараз, аналізуючи, я розумію, що це була справді проблема. Тоді я не розуміла, я думала, що це просто задоволення, просто цікаво, просто хочеться подивитися і все. В дитинстві я була залежна від телевізора. Взагалі, згадуючи цей момент, коли я дивилась його, я дивилась фільми жахів, дивилася різні мультики. Мені було це цікаво, я думала, ну, що тут такого, якщо я подивлюся. Після того, як я дивилась, в мене всередині була така пустота. Я не мала миру, я не мала спокою, радості. Не раз мама приходила, просила щось, допомогти, по дому. І я тільки чую, я одним вухом почула, а другим просто пропустила. Я не хотіла слухати, тому що в мене телевізор, тому що мій серіал улюблений, який я люблю подивитися. Я лежала біля нього, я спала біля нього, засинала, їла, все, що тільки можна, просто я вся в ньому була. Все життя практично час тратила на цей телевізор. Взагалі я дивилася різні фільми жахів, різні серіали, мультики, все, що тільки, різні передачі, все, що тільки можна, я дивилась. Мені було цікаво. Дивлячись це все, мене переповнював страх, були такі великі переживання. Навіть вночі я прокидалася від того страху. Я хотіла включити світло і бути при включеному світлі, сидіти, бо я думала, що зараз хтось прийде і щось мені зробить. Хоча мої батьки цього не знали, я ховалася від них.
І від цього я не могла звільнитися, мені було важко. І навіть бачачи це, розуміючи, що в мене є цей страх, є ці переживання, я знову приходила в кімнату і знову переглядала різні кіно і серіали. Я не могла від цього звільнитися. Одного разу я зустрілася зі своєю однокласницею. Вона була християнка, і ми почали так спілкуватися з нею. І я кажу, що в мене є переживання, в мене є страх. І я поділилася з нею цим. І вона, побачивши такі переживання мої, говорить: а що ти робиш, що ти дивишся? А я говорю, що кіно, різні серіали, фільми. І вона каже, от в цьому і причина твого страху. І я тоді так здивувалася, думаю, невже від телевізора просто може бути страх? І я після того період часу пройшов, я зрозуміла, що все ж таки це від телевізора. Я подивлюся його, і потім я уявляю, що це за мною хтось біжить.
Гармонія людини у стосунках з Богом могла б тривати вічно на землі, якби не гріх. Смерть ніколи б не мала влади над життям людини, якби не гріх. І винен у цьому не лише він, а людина, якій Бог дав добру волю.
Небесний Творець надав людині всі умови для ідеального життя в Едемі. Однак право вибору підштовхнуло її до непослуху та бажання пізнати різницю між добром та злом.
Через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть. Так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили.
В життя безгрішної людини, яка мала тісні стосунки з Богом, увійшов гріх. Людська душа наповнилася бажанням чинити зло. Від моменту гріхопадіння й до сьогодні гріх нівечить людські душі. Все менше людина бажає робити добро та прославляти добрими вчинками Бога. Зв'язок Творця зі своїм творінням втрачений. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Моє життя продовжувалось, я розуміла, що все-таки є Бог, все-таки Бог бачить мої діла. Я зростала, ходила в школу, як всі діти, звичайно. Не раз я звертала увагу в своєму житті, як я поводилася, яка моя поведінка, які мої думки. Не раз були такі страшні думки, які ніхто не бачив, тільки Бог міг бачити ці думки. Я знала, що Бог є, і мене совість судила. Мені було важко від цього. Я приходила додому і каялася, говорила: Боже, я не хотіла так робити. Але все ж таки в мене знову це повторювалося. Я знову починала робити те, що і робила. У мене не було сили якось поміняти себе, змінити своє життя, змінити свої діла, думки, як я говорю, мій лексикон.
Це тільки Бог міг мене поміняти, але на той момент я до кінця цього не розуміла, як це змінитися, як це поміняти своє життя, як зміниться моє серце, мій характер, як це може бути. Це просто неможливо в моїх очах було. Ще в житті в моєму таке було, коли я прийшла в свою кімнату, ніхто тоді не бачив мене. І моя мама завжди любить співати псалми. І не раз до неї приходить подруга, і вони разом співали. І я сіла так в куточку біля стіни, так присіла і слухала, що вони співали. Вони співали про суд Божий, що ми будемо відповідати перед Богом, що прийде цей час останній. І в мене настільки наповнило серце сумом, я почала плакати, мої очі переповнили слізьми. І Бог тільки бачив це. Ніхто тоді, ні мама, ні її подруга, ні тато, ніхто не бачив. Тільки Бог і я тоді була. Я плакала перед Богом, говорила, що я буду робити, якщо буде суд Божий, коли я помру, чого я живу на цій землі, яка ціль, чого взагалі я народилася на цей світ. Плачучи так перед Богом, я хотіла якусь відповідь, я хотіла якусь свободу, я хотіла якесь звільнення. Але на той момент я не мала тієї відповіді, я не розуміла до кінця, що зі мною діється.
Гріх став перепоною у стосунках між людиною та Богом. Творіння Бога стало прихильником зла. Замість того, щоб обирати життя, людина часто обирає смерть. Гріховні спокуси світу пропонують людству свої послуги, знищуючи божественний характер людської душі. Найстрашніше, людина надає перевагу саме злу.
Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює.
Зло, жорстокість, вбивства, війни, хвороби – наслідок гріхопадіння, наслідок вибору людини. Духовна смерть та вічні муки – все те, що очікує людину після смерті. Гріховне життя приречене на загибель та достойну відплату, адже не прославляло Бога.
Ніщо, вчинене людиною, не пройде мимо Божого контролю. За кожну думку, кожне слово та вчинок людина дасть відповідь перед Богом. Але чи отримає вона виправдання? Ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники.
Передо мною якби вибір, і я розуміла, як молода дівчина, що мене щось чекає в майбутньому, але що мене чекає? Якщо я піду за Богом, в мене буде щасливе життя тут на землі. Я буду мати надію на Бога, я буду мати велику радість, мир, спокій. Я буду на кінець-то мати вічне життя з Богом, мати зустріч з Ним, мати велику радість після смерті. Не все закінчується радістю такою земною. Ще після смерті ще більша радість на небі. Звичайно, я розуміла, якщо я буду жити без Бога, мене чекає страждання, мене чекає вічні муки. Я знала, що я не буду щаслива тут, на цій землі. Я буду мати тільки цей страх, він в мене залишиться. Я буду так само, звичайно, переживати. Я не буду мати тієї радості не тільки на землі, та ще й після смерті буду страждати в муках пекельних. Як завжди, ми прийшли з мамою в церкву. Для мене це була велика радість, свято, хочеться посидіти, послухати. І тоді гарно співав хор, гарні проповіді були. І на той момент я вирішила, я хочу покаятись. Я хочу нарешті вже служити Богу насправді, а не просто приходити, послухати і знову робити те, що завжди роблю. Тоді, коли я каялася, в молитві я сказала Богу прості два слова: Боже, прости. І я відчула таку любов, відчула тепло в своєму серці. Я зрозуміла, що Бог мене оправдав, Бог простив мене, Бог звільнив мене. І нарешті я не хочу робити те, що я раніше робила. Я хочу нарешті бути вільною, щоб в мене був мир і спокій в моєму серці. Після моменту мого покаяння я прийшла додому, і в мене не було бажання дивитись телевізор. Мені не хотілося взагалі дивитись, що там показують. Я розуміла, що як ще раз я подивлюся, я знов те саме буде в моєму житті. Я зрозуміла, я сказала: Боже, я не хочу цього, я хочу служити Тобі. Я розуміла, що з того мені нічого не буде, для моєї душі це користі ніякої не принесе. І я більше хотіла тоді шукати Бога, молитися, читати Слово Боже. Мені хотілося більш відчути Його присутність. Я хотіла відчути, як Він торкається мого серця, моєї душі. І мені хотілося тоді більше плакати перед Богом, відкривати своє серце перед Ним. І тоді я відчула велику свободу. Я відчула, що я не хочу дивитись той телевізор, в мене немає ніякого бажання до нього. У мене немає бажання просто прийти, включити цей пульт і подивитися. Я просто це відкладала і робила те, що більш корисно для моєї душі, для мого спасіння.
Дивлячись на життя людини, Бог вирішує їй допомогти. Його велика любов до свого творіння не могла стояти осторонь проблем людини. Бог не бажає загибелі людській душі. Він не створив людину для зла, болі та смерті.
Людина сама обрала цей шлях, забувши своє призначення. Однак Бог зробив все для того, щоб відновити стосунки з людиною, для того, щоб воскресити її бездуховне життя до святих та добрих вчинків. Хрест став містком примирення між Творцем та творінням.
Бог віддав найдорожче задля спасіння людини від гріха, свого єдиного Сина Ісуса Христа. І лише той, хто визнає Ісуса своїм особистим Спасителем та здійснить щире покаяння перед Ним, воскресне до нового життя. Віра в Сина Божого дарує людині мир з Богом та надію на вічне життя.
Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі.
Бог наділив мене талантами. Звичайно, ну не щоб мене прославити чи показати, ні. А щоб я могла послужити для моїх ближніх. Якщо я служу для ближніх, це те саме, що я служу для Бога. Служіння серед бездомних. У нас є така черга, коли ми по черзі кормимо їм, готуємо їсти їм. Так само ж діткам психлікарні. Взагалі дітки в психлікарні, вони є знедолені з інтернатів, шкіл. Вони потребують уваги, любові. Ми приходимо до них кожної суботи, годуємо їх, розказуємо про Бога, щоб вони відчули це тепло, любов. Так само ще є служіння, коли ми приходимо, відвідуємо хворих, співаємо для них, розказуємо, що є надія, що є надія в Бозі, що Бог сильний і зцілити вас. І ще так само ж є таке служіння серед глухих я несу, я перекладаю для них. Я доношу те слово, яке проповідується до їхніх сердець, щоб вони почули про Бога, щоб вони зрозуміли, що не тільки я хочу бути спасеною, не тільки я хочу мати ту радість, я хочу передати це так само ще для них, тому що вони не чують.
Ты дал спасение человекам, Боже, и не забыл меня. Ты дал спасение человекам, Боже,
Взагалі, дивлячись на своє життя, я бачу тепер ціль. Я хочу служити для ближнього. Я хочу повністю віддатися Богу в служінні. Я хочу їм допомагати.
Отож, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя.
Дивлячись цю програму, ви чули моє свідоцтво про моє життя. Звичайно, можливо, і ви також, як і я, вкладаєте свій час в щось гріховне. Ви розумієте, що це неправильно. Ви розумієте, що вас переповнює, можливо, страх, можливо, якісь переживання, і ви не знаєте, де знайти свободу. Я хочу вам сказати, що свобода тільки в Ісусі Христі. Він сильний, Він могутній змінити ваше життя, як і моє.
Відвалений камінь, сторожа мов мертва, Ісус у могилі лежать не дано.
В неділю священну Син Божий воскресне, ти благословенний любов'ю Його. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь.
Чому ви живого шукаєте в гробі?
Жінок запитав посланець із небес, Бог тліти не дав свого сина особі. Радійте понині, Син Божий воскрес. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, Він смерть подолав, щоб спасти люду весь. Тож будем радіти, Творцеві співати, йому віддамо ми всю славу і честь. Спаситель воскрес, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь. Тож будем Творцеві співати, всю славу і честь, аби нас оправдати, він смерть подолав, щоб спасти люду весь.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтеся за номерами 050 669 30 99, 068 500 67 97.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор у вівторок о 8:20.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.